У захисному укритті, втім з українською піснею у серці і на вустах.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Навіть повітряна тривога не стала на заваді у студентів та викладачів Прилуцького фахового технічного коледжу у їх професійне свято – День студента. Патріотичну виховну годину у цей святковий день провели не в актовій залі, як планувалося. Втім, на змістовність заходу, а особливо на настрій винуватців свята, це не повпливало.
В останній тиждень в Прилуцькому технічному фаховому коледжі, незважаючи на сирени, незважаючи на те, що дають погодинно світло, проводиться дуже багато заходів. Ми навчаємося в змішаній формі, але не забуваємо про виховний процес і ті свята, яких ми, можливо, не святкуємо так, як раніше святкували, але відзначаємо ці свята. Це День української писемності і мови, День державності, нас не зламати, до 31-ї річниці Збройних сил України проводяться заходи. Ну а сьогодні велике свято Міжнародний день студентства. Я щиро вітаю студентів, бажаю їм здоров'я, добра, наснаги і успіхів. Ну а сьогоднішній захід ми планували провести як День державності, в який складний і трагічний час проживає наша держава. Але ми вистоїмо, тому що за нами сила правди і за нами весь світ, і наша Україна переможе. На сьогоднішньому заході ось якраз ці питання і планувалось висвітлити з участю студентів перших курсів.
Захід цей дуже цікаво, хоча багато різних курсів тут знаходиться, але все ж таки цей захід не залежить від того, де воно проводиться, а від самих людей, від самої, знаєте, обстановки, тому що тут ми всі разом, ми всі гуртом, ми тут всі зібрані, ми тут разом відсвяткуємо на зло росіянам.
Я лише перший курс, ну, і тому це самий перший мій захід, який відкритий і в цьому, ну, приміщенні. Але також були заходи цікаві, ми ходили на різні екскурсії, наприклад, наш музей нашої історії коледжу. Нам дуже подобається, і я надіюся, що це не кінець.
В рамках виховної години були відзначені почесними грамотами переможці знаних мовних конкурсів імені Тараса Шевченка та Петра Яцика.
Яна переможець двох конкурсів у нас.
Вона приїхала з Рівенщини, навчається добре, дуже, дуже старанна, дуже активна дівчинка. Значить, і я їй вручаю, значить, в конкурсі імені Тараса Шевченка вона зайняла перше місце мови. І в конкурсі Петра Яцика теж перше місце зайняла. І дозвольте мені вручити їй грамоту і привітати з Днем студента.
Дякую.
Корнєва Даша теж учасниця цих двох конкурсів. Значить, вона зайняла перше місце також. Я її щиро вітаю, бажаю здоров'я, наснаги і студентські роки, щоб запам'яталась їй на все життя, що вона така відмінниця, що вона навчається, приймає активну участь у студентському житті. Ну і всього самого найкращого.
Водночас студентська молодь технічного коледжу визнає, для них ці роки, насичені навчанням, сесіями, заліками та яскравими подіями, справді особливі та незабутні.
Вже в мене це другий курс. Для мене це щось особливе, так як це вже більш доросле життя і, звичайно, багато різних і пригод, і друзів, і нова компанія, і, звичайно, навчання, яке буде важливе, різні нові цікаві предмети, які надихають тебе, які надихають створити щось нове. Звичайно, ну, мені подобається своя професія, в майбутньому я б хотіла б займатися нею. І якраз це День студента, можна сказати, наша винагорода за таку довгу працю, за те, що ми навчаємося. І ми можемо святкувати, хоча, на жаль, в теперішніх умовах це дуже важко зробити, але ми живемо один раз, і тому потрібно насолоджуватись життям прямо зараз і дякувати нашим ЗСУ.
Мені подобається, так, це змішане навчання трішки заважає, але дякуємо, що хоча б таке є. Ну, знання отримуємо, і це добре, ну, тому що важливо, щоб були фахівці свого рівня.
Втім, війна, що вплинула на кожного українця, внесла свої корективи і в життя студентства. Свідомі, щирі патріоти своєї країни, студенти технічного коледжу і активні учасники волонтерського руху, і небайдужі до підтримки ЗСУ.
Перший рік у нас був таким непримусовим. Ми кожен тиждень ходили на навчання, бачилися. І, звичайно, для нас кожного це став просто великий крах, коли 24 лютого сказали, що починалась війна, ми не змогли піти в коледж. Ми були всі в такому розпачі, так як ну, не знали, що робити, але ми почали займатися дистанційно, в нас почало відновлюватись навчання, і цього року можна сказати, що вже такого переломного моменту, як другого семестру, вже не було. Тобто, звичайно, прийшлося звикати до нових реалій, тобто це сидіння в бомбосховищах, навчання в ньому.
Звичайно, це трошки <laughs> дуже погано, але все це, на жаль, звикається для нас і стає вже для нас це як буденність. І, звичайно, ми маємо працювати, тому що нам відбудовувати нашу країну.
Студентство було, є, залишається студентством, тому що молоді роки, вони залишаються на все життя в пам'яті, незважаючи на складність ситуації, її трагічність, і таку біду, яка настала в нашій державі. Студентські роки будуть запам'ятовуватися на все життя. А те, що наші студенти прекрасні і приймають активну участь у волонтерській діяльності, у допомозі ЗСУ, Збройним силам України, допомозі людям, які переселяються. Ми для них також, педагогічний колектив, ми щосуботи проводимо курси української мови. До нас перейшов центр по в'язанню сіток з п'ятої школи, тому що вони починають вчитися. До нас прийшов, ми виділили спеціально корпус, в якому тепло, світло, і туди долучатимуться також і наші студенти, і працівники нашого коледжу. Так що ми намагаємося активно приймати участь у, хай це буде невелика допомога, але допомога Збройним силам України, це в нашу перемогу, перемогу України.
Крім того, в рамках виховної години студенти коледжу виконали символічну місію – прикрасили сховище умовними експонатами книжкової та творчо-патріотичної виставок, присвячених темі сучасної війни. На завершення вітання від команди коледжу для всіх причетних.
Шановні студенти, нинішні й колишні, у повчанні Мономаха дана порада на віки. Знання твоя – то сила, а старанність – це зброя, і світлих думок справжній політ. Що знаєте, у пам'яті тримайте, а те, що не знаєте, то те учіть. Щоб молодість і мирний час в коханій дружбі проживали, щоб не зламала зла доля вас, добро лиш серце процвітало, щоб з друзями взаємини були, батькам не доставляли ви турботу, в житті здоровий спосіб, щоб вели, престижну ви знайшли роботу, здоров'я, цікавого студентського життя, успіхів у навчанні й коханні, всіх студентів зі святом!
Вітаю нас всіх з нашим найважливішим, можливо, святом, адже це дуже важливо і це найкращі роки нашого життя.
Хотіла привітати моїх одногрупників і всіх студентів по всій Україні з нашим Днем студента. Хочу побажати кожному з нас навчатися добре, мати лише хороші позитивні результати, так навчитися, щоб в майбутньому ми змогли працювати на своїй професії, бути на своєму місці і просто-напросто здоров'я і закінчення всім нам війни.